Так, по різних Samsung, Alcatel та Tecno є ось такі варіанти. Це Samsung A7, 2200 гривень ціна, 64 ГБ. Гарненький стан по телефону. Тут є невеличкі царапки, але не суттєво. Далі Samsung A0 A21s, 2200 ціна, 32 ГБ, є відбиточок. Цікавий телефон за непогані кошти. Ось тут невеличкі такі царапки знизу є, але тут Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. По екрану нюансів серйозних немає. Alcatel на 32 ГБ, є відбиток пальця, 1600 гривень ціна. Прикольний такий телефон, досить давно таких не було. Tecno Pop 4 Pro, 16 ГБ, має відбиток пальця, 1200 гривень ціна, по розміру досить немаленький. І по Samsung A30s 32 ГБ, 2300 ціна. Тут практично ідеальний стан, дуже гарненький стан, можна навіть взяти на подаруночок, кому буде цікаво. І A30 теж 32, 2200 ціна. По всім питанням пишіть мені у повідомлення. Відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна прийти, подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному. Є фізичний магазин.